Доброго дня, цікава Німеччина. Продовжуємо заняття. Вчимось читати і поповнюємо наш Wortschatz і трошки граматики. Йдемо до нашої цілі. Перша ціль п'ятсот, потім тисяча, а при, при запасі слів дві тисячі вже можна гарно дуже розмовляти. Heute ist. Сьогодні в нас ми підставляємо heute ist Sams, Sonntag, Samstag, любий день. Morgen ist – це буде завтра. Дієслово тут ist і тут ist. Нагадую, це sein у третій особі. Der Morgen – день. Він. Третя особа. Він. Ich bin, du bist, er, sie, es ist. Якщо ми можемо замінити, сказати morgen і замінити займенником він. У нас буде третя особа. Morgen ist. Gestern war. Це те саме дієслово sein в минулому часі. Вчора був. Vorgestern war. Це позавчора був. Übermorgen ist. Це післязавтра буде. Так собі е, розпишемо. Heute ist Mittwoch. Дивимось, Mittwoch посередині. Heute ist Mittwoch. Сьогодні. Vorgestern war Montag. Übermorgen ist Freitag. Дивимось. Вчора був Dienstag, gestern war Dienstag. Вчора був Dienstag. Vor, vorgestern war, позавчора був Montag, понеділок. Дивимось, сюди пішла табличка. Сьогодні в нас середа. Heute ist Mittwoch. Завтра morgen ist. Morgen ist Donnerstag. П'ятниця. Це вже в нас буде від середи, це буде післязавтра. Післязавтра буде у нас übermorgen ist. І так, нагадую, Konnektoren Help, зібрана вся граматика, розбирайтесь. Там навіть іде порівняння з англійською мовою, дуже корисний сайт. Набираєте konnektoren крапка help в гуглі. Bis bald!